В такому вигляді ми отримуємо гвинтівку, в принципі, з нашого, ну, з кейса. Тобто ми достали, так воно виглядає. Тобто магазин 10-зарядний, не знаю, алюмінієвий чи він, чи желізний, ну, не так, в принципі, та й важливо. Прицельні механічні пристрої. Якщо чесно, ну, херня. Як в Аполлонці. Як з них стріляти.
Надо йти до Ігоря, щоб він ручками попідтягував.
Та ні, ну, або їх одразу там просто викинути, або подарувати комусь, кого ви не любите. Або їх не піднімати просто більш ніколи. Бо, ну, яка група може бути при от, що попало. Ну, оце от люфт приклада. Ну, таке, це, ну, тупо неприємно. Це можна було довести до розуму, але чогось вони тут. Так от вони нові йдуть. Ну, буває. Приклад є у нас же, зрозуміло, що, будь ласка, двигай. Щока тут у нас якось регулюється. Ага. Отак от у нас щока. Є там у нас два положення, до речі. О, так от воно вище, так от воно нижче. Не знаю, наскільки воно зручно, ну. В принципі, сюди йдуть тюнінгові приклади, ти можеш це зняти, викинути і поставити сюди щось більш людське, а не кліву штуку. Ну, для якби повноти цієї картинки, сюди можна ще, да, сюди можна ще проушину, як на Хеклері, одну, другу, третю, четверту, ну, вже щоб на всі гроші, там, п'яту, шосту, там, хай буде.
Треба все. Да.
Так все нормально. Спуск тут базовий,
Двохстейджевий на 1,5 кілограма.
двохстейджевий, да. Комусь подобається, комусь не подобається. Нормально. Для того, що як вона з коробки заходить, в принципі, це нормально абсолютно.